І до нашого телемарафону зараз приєднується голова польського товариства «Полонія» Розалія Ліпінська. Вітаю вас, пані Розалія. Завжди ми раді, коли ви приходите. Більше радіємо, коли буваємо на ваших заходах, адже товариство працює дуже активно. От, незважаючи на всі складнощі, ми хочемо говорити сьогодні про позитив, про хороші емоції. Рік, який минає, в позитивному контексті, який був.
Ви знаєте, рік так складний, але для нашого польського товариства ті плани, які були у нас намічені, всі виконувались. Ми проводили свята, проводили конкурси, приймали участь в олімпіадах, так що жили звичайним життям. Ну, звичайно, такі були випадки, що треба було остерігатися, от, але Бог милував, як то кажуть, в товаристві ніхто не захворів. От, так що навчання проходить.
Завжди ви от разом з Генеральним консульством, так, от ви підтримуєте один одного. Така співпраця, наскільки вона є важливою для вас?
Ви знаєте, кожна людина відчуває хороші емоції, якщо їй допомагають. Ну і консульство одеське завжди нам допомагає у всьому. Так що ми задоволені з цієї співпраці і тішимося з того, що можемо працювати, що нам надають моральну, матеріальну допомогу. Так що в цьому плані багато дечого позитивного, дуже позитивного для нашого товариства є і для мене, як для голови товариства. Ви знаєте, хочу сказати, що змінюються часи, час швидкоплинний, ось, але не змінюються ті традиції, культура, мова, традиції, які нам оставили наші предки. І найважливіше це ось ці новорічні свята, ось, які передавались з покоління в покоління. Польща пережила, ви знаєте, дуже багато, 123 роки її не було на карті мира, але всі традиції відносно таких важливих свят, як Різдво, як Великдень, вони всі
Взагалі не було так.
Зберігаються, збереглися, де.
Да, всі зберігаються, всі це. Ну, наше товариство теж підтримує ці свята, теж готується до них. Будемо ставити ялинку і на Різдво, як завжди, збиратися в товаристві. Одне одного поздоровити потрібно, от, оплатками поділитися, побажати одне одному.
Такими польськими традиційними вже, так?
Так. І ми з цього всі задоволені.
І сьогодні ви можете привітати, до речі, і усіх телеглядачів, не тільки членів вашого товариства. Прошу.
Ви знаєте, є такий час, який змінює сльози на сміх. Є така твердь, що змінює всі погані вчинки на добрі. От. Це магія Різдва. Так що я хочу побажати в цю магічну ніч, щоб у всіх було все якнайкраще, всім доброго здоров'я, щастя, успіхів і добробуту. Це все саме головне, і миру. Миру всім, і римо-католикам, і українцям, православної церкви, всьому люду на землі миру, бо це саме головне. Хочу ще сказати по-польськи. Wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Życzę wszystkim od Polonii Chersonskiej.
Dziękujemy bardzo.
<laughs> Proszę.
Розалія Ліпінська була сьогодні гостею нашого телемарафону. А ми чекаємо наступних гостей.